Я був в такому вакуумі абсолютно. За будь-яке щось, провину, ну, скажімо, коли вони відкривають двері в камеру, ти маєш повернутися до них спиною і весь час в руках треба тримати свого пакета і надягати його на голову. Охоронці, да, вони били людей прикладом.
Побиття, удушення, імітація розстрілу. Мені розбили двохлітровою пляшкою з водою голову. У мене були дві рани, була по пояс в крові одежа, зробили черепно-мозгову травму. Треба було співати гімн Росії, били людей, ламали їм ребра, знущалися і психологічно, і фізично.
Погрожував відрубати руки, ноги, також відрізати вуха, ніс, язик. І ще й било при цьому всьому. І ще говорили, що якщо ви говорити не будете, то ми заставимо вас відрізати один одному ноги пилкою.
Усі ці люди – колишні в'язні російських катівень. Усі пережили полон. І всі як один згадують тортури, приниження, погрози. Їх змушували зізнатися в тому, чого вони не робили, відмовитися від України, підтримати Росію.
Їх починають в катівні катувати жахливо абсолютно. Яка мета всіх цих дій? Ну, звичайно, налякати. По-перше. По-друге, домогтися того, щоб ті, хто підтримує Україну, ті, хто не підтримує цю війну проти Росії, примусити їх, ну, як мінімум, сказати, що ні, ми Україну не підтримуємо, ми підтримуємо Росію.
Тим часом родичі полонених нічого не знають. Живі їх близькі чи мертві – невідомо. Точної кількості зниклих цивільних та військових назвати ніхто не може. На початок лютого уповноважений Міністерства внутрішніх справ України з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов зазначив, що у їхньому реєстрі зафіксовано майже 63 тисячі людей, яких шукають. Правозахисники кажуть, що з кожним місяцем ця цифра збільшується на 2-3 тисячі. Тобто, за приблизними підрахунками, на сьогодні у розшуку перебуває приблизно 80 тисяч людей.
Росія ховає їх місце перебування. Скільки таких людей, так і невідомо. Коли цих людей, що от сиділи без зв'язку з зовнішнім світом, починають проти них кримінальне провадження. Тобто в Росії відкривають кримінальну справу за тими чи іншими фактами, і тоді людину, ну, починаючи в тому місці, де він є, а потім його перевозять в слідчий ізолятор який-небудь. І тоді адвокат може увійти в справу на підставі угоди з родиною. І коли вже людина потрапила в СІЗО, він може передати інформацію, що він в цьому СІЗО.
Харківська правозахисна група допомагає з'єднати родини. У них є спеціальна гаряча лінія для допомоги у пошуку зниклих безвісти.
Номер гарячої лінії 0800 20 24 02. Ну от, тобто нам треба знайти і місце перебування полоненого, і його родину. Бо ми часто просто не знаємо, де знаходиться родина цієї людини. І щоб їх з'єднати і розповісти, що людина жива і знаходиться там.
Звістка з волі – це надія для тих, хто за ґратами, для тих, хто чекає, і для всіх нас, аби ніколи не забувати. Війна триває не лише на фронті. Вона і за стінами, і в тиші, і в темряві. Там, де чекають і не втрачають віри.